Бажаю здоров'я. Слухаю вас уважно.
Документи ваші, які засвідчують особу.
Давайте спочатку почнемо.
Військово-облікові документи.
Обов'язково. Ви хто?
Я поліцейський.
Поліцейський.
Сержант поліції.
А далі?
Салата.
Прізвище, ім'я по батькові, будь ласка.
Салата Іван Олексійович.
Іван Олексійович, згідно вимог пункту 18.3 закону про поліцію, надайте, будь ласка, ваше службове посвідчення.
Слухаю вас. Будь ласочка.
Поки він достане, дивіться
Подожди, зараз, ми по черзі. Салата Іван Олексійович, помічник чергового ВП Прилуцького РВ. Дійсно до 20.08.2029. Так, зрозумів. До наступного питання переходимо.
Слухаю вас.
Згідно вимог статті 35 закону про національну поліцію, згідно якого пункту ви мене зупинили?
Я не згідно 35-ї вас зупинив.
А що?
Згідно того, що мобільний блокпост.
32-ї.
Ні, 32 не може.
Перевірка документів.
Мобільний блокпост.
Так.
Давайте ознайомимося з документами на ваш мобільний блокпост.
Будь ласка.
Щас, одну секунду.
Да. І яким нормативно-правовим актом регулюється саме мобільний блокпост?
Зараз хлопці вам принесуть. Вони вам нададуть.
Щас нададуть.
Чудово.
Покажуть, як він там.
Хорошо.
Ну, документи людина просить, щоб пред'явили на мобільний блокпост.
І наказ на вас. Якщо ви кажете, що це блокпост, має бути наказ коменданта, що ви маєте право проводити оповіщення на блокпосту. Постанова Кабінету міністрів номер 1455. Дозвольте.
Читайте з руку.
Да я не переживайте, я не знищу абсолютно.
А, ну, читайте.
Комендант розпорядження 30 серпня 25 про захист щодо нанесення на стаціонарних блокпостах, контрольно-мобільних рухомих блокпостах та розшуку військовослужбовців, які самовільно залишили правовий пропонує вимоги начальника головного правовий режим воєнного порядку, встановлення в'їзду, виїзду, обмеження свободи пересування землі.
Просить документи. Документи просить.
На блокпост. Так.
І на людей, які мають право проводити оповіщення на цьому блокпосту. Вимога начальника.
Тобто вам потрібно розпорядження, чи я маю право заступати?
Да, звичайно. Чи ви згідно вимог постанов Кабінету міністрів 1455.
Ну, у мене такий є керівник склав дислокацію, тобто розпорядження, що я заступаю на відпрацювання.
Ні, дивіться, має бути розпорядження коменданта, що ви маєте право нести службу на мобільних блокпостах.
Це касається нас. Це військових касається.
Ну, так мене ж пан поліцейський зупинив.
Все правильно.
Ви ж знаєте, що ж на мобільних блокпостах мають чергувати групи. До складу групи можуть входити представники ТЦК, співробітники поліції. Відповідно, на пана поліцейського має бути документ, що він має право тут проводити оповіщення чи зупиняти.
Є у вас такі документи?
Ні, немає.
Так а чому ви мене тоді зупинили?
А по цьому як вас розпорядження?
Ну, в мене є такі. Ну, у нас, да, у нас керівник зробив план розстановку.
Оце воно й годиться.
Ні, не годиться. Ну, покажіть, будь ласка.
Да, сейчас, одну секунду. Сюди є.
Тут багато інформації. Скажіть, будь ласка, де зазначається інформація про цей блокпост? Що між селами Прилуцького району Ольшана і Городня?
Він для того і мобільний він.
Доброго дня, підполковник Артеменко, начальник першого відділу.
Добрий день.
Як до вас звертатися?
Олег. Олег.
Олег, в чому проблема показати документ?
Ну, я ж зараз виясняємо законні зупинки.
Я понял. Законність усі питання, дивіться.
Ну, зараз ми розбираємо.
Прилуцька районна військова адміністрація.
На цей, будь ласка, блокпост. З документи.
Значить, у нас мобільні блокпости діють в межах Чернігівської області.
Нема.
Да, я розумію, немає і так далі.
Немає.
Ну, ось дивіться, ну це ж не вихід.
Законодавством не передбачено. Ні, не вихід.
Це ж не вихід.
Дивіться, існує частина 2 статті 19 Конституції України.
Так, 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 так,
Так? Ви, як представники ТЦК, мабуть, да?
так, людолови.
Я поки документи. Да.
Ми, так,
Співробітник поліції зобов'язані служити,
так, так,
діяти у чіткій відповідності до вимог діючого законодавства.
так, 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 так.
Прямо так і написано. У спосіб і відповідно. От ми розбираємося. Ви кажете, мобільний блокпост.
І для цього, Олеже, є суд, щоб там розбиратися. Чи ми в рамках і межах діємо, чи не в рамках і межах.
Ні, ні, так зразу.
Ні, ну зразу, розумієте, ну.
Дивіться, от зразу. Ну, я зразу бачу, що
Зразу це що? Бажаю.
Давай.
в мене не цей. А чого ви його не зупиняєте?
Що-що?
А чого ви його не зупиняєте?
Не поняв.
Ну, от пан проїхав, чого ви його не зупиняєте?
У пана отстрочка, він поїхав.
А ви знаєте,
Ми,
Він вже приїжджав.
я А, зрозумів.
звісно, звичайно, знаємо, вже перевіряли.
Хорошо. Ми виясняємо, чи це законно, чи незаконно.
Так. Так.
Можливо, зібралися і просто так, не знаю. Цей мобільний блокпост з метою отримання неправомірної вигоди.
Ось дивіться, є у вас який номер дежурний? 102.
Да.
102. Ви можете зателефонувати?
Так а навіщо 102? Ви вже тут несете службу.
Так.
Я, як громадянин України, чітко розумію, що ви зобов'язані діяти згідно вимог чинного законодавства.
Так. Так. Так.
Не потім, що я колись буду оскаржувати, а ви зі старту маєте діяти згідно вимог чинного законодавства.
Так. Так.
Вас зобов'язується Конституція, частина 2.
Обов'язково.
І я прошу, пана, наприклад, немає розпорядження, що він має працювати на цьому блокпосту.
Є розпорядження голови обласної.
Він не писаний.
І не обов'язково. Діло в тому, що дивіться, я перепрошую, Олеже.
Обов'язково.
Є пан, як вас величать?
Іван.
Іван, є пан Іван. Пан Іван сьогодні проходить службу тут, пан Іван завтра проходить службу в Полтавській області.
Так він же на блокпосту.
Є таке діло.
Да.
Є.
Дивіться.
Чітко визначено в розпорядженні. Працівники органів національної поліції, представники ТЦК і так далі.
Це розумієте, це так само отримати ухвалу суду з обшуком, наприклад, місто Ічня чи місто Прилуки, і піти всі.
Взагалі не бачу проблем. Ні. Ні. А на що тут? Ні. А на що тут?
Дивіться, я їжджу в Семиполках, є там стаціонарний блокпост.
Так.
Те ж сама була ситуація, ми повиясняли.
Так.
Там мені співробітник поліції приходить, надав розпорядження, він писаний, питань немає, я все показав і поїхав собі далі.
Так. Так.
Пан каже, я маю повноваження, в пана повноважень немає.
Як працівника поліції нема повноважень?
Немає в нього повноважень.
Ну, якщо в нього нема повноважень, ось дивіться, яка ситуація, Олеже. Якщо у пана поліцейського немає повноважень, будь ласка, ви взяли, записали його номер значка і так далі, зателефонували на 102 і з'ясували, перевірили.
Так. Так він не може мене зупиняти.
Чому?
Ну, в нього нема повноважень.
Ну хто визначає, він може чи ні?
Так законодавство, постанова Кабміну 1455.
Ну законодавство. От дивіться, якщо ми діємо не в рамках і не в межах, ну, якщо ми діємо не в рамках і не в межах, немає питань, я покажу вам, якщо потрібно, що я дійсно підполковник, що дійсно моє прізвище Артеменко, своє посвідчення.
Так.
Ви помітили для себе, звернулися в обласний чи ГШ, чи куди угодно, і я готовий нести відповідальність.
Так а навіщо це робити? Скажіть, ви ж зразу повинні сидіти. Ладно, добре, я зрозумів. Це питання. Будь ласка, надайте документи.
Навіщо це робити?
Ви хочете провести оповіщення, так? Чи перевірити?
Ну, перевірить ваші військово-облікові документи.
Да, добре.
Можливо, у вас є порушення.
<laughs> Все можливо. Посвідчення офіцера. А як прізвище? Христюк Володимир Іванович. Ага, посвідчення офіцера при військовій службі в Збройних силах України. Ага, добре.
Ще я перекину там зміна в званні, там що є.
Я перепрошую, пане Олеж, до мене є запитання?
Так. Ні, ви ж самі підійшли.
Я сам підійшов, я просто підійшов, я до вас підійшов просто навзаєм.
Я ж до вас не звертався навіть. Бажаю вам здоров'я, міцного і гарної служби.
Гарного дня, навзаєм.
Будьте здорові, до побачення. Службове посвідчення. Особи поновлю вручати повістки. Видано Христюку Прилуцького району. Повістка громадянам на території до 31.12.25 року. Володимир Чернов, начальник Прилуцької районної військової адміністрації. Все чудово, зрозумів. Залишається питання по вам.
Я ж вам казав, що в мене такі розпорядження є від начальника, який зробив розпорядження, що я згідно плану розстановки.
Ну, давайте подивимося ваше розпорядження. Дозвольте.
Ну, я сюди так.
Да, не переживайте, я не заберу ваш телефон. План розстановки на 13.09. По Прилуцькому, робоча група. І де тут вказано цей блокпост?
Хто-хто?
Цей блокпост де вказано?
Блокпост ні, план розстановка на мобільний.
Він мобільний.
Ну, якась адреса, якась прив'язка ж має бути. Чи по всій Чернігівській області у вас?
По Ічнянському, Ічнянський району.
Адміністративний район. Адміністративний район.
Ну, нема ж Ічнянського, вже ж Прилуцька.
Ічнянського району. Ну, Прилуцького району, ну, у нас в межах.
Будь-де, да?
Да, ну, то есть вони.
Тобто оці таблички можна поставити будь-де і просто так зупиняти людей.
В межах адміністративного району кожен.
І це буде, на ваш погляд, законно.
Ну, я ж не я таблички розставляю, мене <laughs> розумієте, що.
<laughs> Хорошо, добре. Давайте останнє питання і все, бо я теж поспішаю. Скажіть, будь ласка, а питання мобільний блокпост, яким нормативно-правовим документом регулюється і визначається? Щоб я от зразу відкрив і подивився. А може ви мене вводите в оману?
Ну, ось і що воно, там підпис, хочете,
Ні.
Ні, ну ви кажете, це є стаціонарний блокпост.
телефонуйте. Та ні, то стаціонар там все ясно.
Стаціонарний блокпост, це понятно.
А тут
Все ясно, чинно передбачено. Всі ж знають, що у вас немає мобільного блокпосту. І, до речі, а вже посвідчення нового зразка?
Звісно, я ж вам пред'являв.
Да. А з іншої сторони там написано посвідчення.
Звісно.
Да?
Звісно.
Хорошо. Да.
Якщо ви не вірите, можемо ще раз.